Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні дивимося Дональда Трампа. Всі спостерігають зараз за його інавгурацією. Нагадаю, сьогодні 20 січня. Що ж, багато хто з тарологів говорив, що він до інавгурації не доживе. Мені задавали таке питання. І в прогнозі від 14 листопада 2024 року я вам сказала, що доживе він і дуже багато в нього навіть планів є. Подивіться, кому цікаво цей прогноз. По королю Пентаклів, я думаю, що Дональд Трамп все ж таки прийде до влади в США, відбудеться його інавгурація. По цих картах мені наразі не показує його смерті, що він не зможе вступити на пост президента США. Навпаки, тут відкриваються перед ним нові можливості. Зараз давайте подивимось, що найголовніше для України. Інавгурація Трампа прийде, чи буде Путін вітати Україну ракетами? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Чи чекати нам найближчими днями масованого обстрілу? Дивимось. Масований обстріл України. Чи чекати? Трійка кубків, сімка жезлів, імператриця та п'ятірка кубків. Хто розуміється на таро, вже тут може сказати, що знову ж таки південь, знову ж таки Київ, Черкащина, Дніпро, Запоріжжя, всюди, де є каскад Дніпровських ГЕС, ось там в цих містах може бути досить таки значні удари. Чому я так говорю? Тому що ось у нас є п'ятірка кубків сила, щось таке, значний інфраструктурний об'єкт буде обстрілюватися, це можуть бути передусім мости, дамби, також ГЕС. Подивіться, в мене є таропрогноз для ГЕС України. Буде працювати ППО, сімка жезлів, дуже багато буде обстрілів на кордонах, це, зокрема, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Запорізька область, там, де бойові дії, Херсонщина, звісно, там, де вода, там тримайтеся і не ігноруйте повітряні тривоги. Росія буде завдавати жорстких ударів максимально, щоб зробити ось це криваве святкування. Трійка кубків і туз мечів. Дивіться, скільки у них планів. Будуть гатити чим тільки можна. Це і дрони, і ракети, і керовані авіаційні бомби. Тобто весь свій потенціал Росія задіє для того, щоб вдарити по Україні. Тому не треба розслаблятися. Якщо підрахувати квінт цього розкладу, тут диявол, буде багато-багато вогню. Кому найбільше треба бути, як то кажуть, в тонусі? Військові підприємства, оборонні підприємства в містах, де розташовані, там, де є пологові будинки, також церкви можуть бути під обстрілом. Бачите, навіть диявол тут знову ж таки випадає. Будуть бити дуже сильно по цивільній інфраструктурі, житлові будинки. І ось в них щось таке є знову показати, завдати критичної шкоди людям. Як варіант, це можуть бути знову ж таки міста близько до пологових будинків і інфраструктура. Все, що теплопостачання, водопостачання, газопостачання. У мене є такий таропрогноз, і, на жаль, вже тоді були влучання по газосховищах, далі вдарили по тепломережі на Київщині, по газосховищах на Львівщині, Івано-Франківщині. Ось тут критична ситуація з цивільною інфраструктурою, що забезпечує нормальну життєдіяльність. Ну і, на жаль, ось тут п'ятірка кубків сила, я так думаю, що це якийсь міст, дамба, будуть на Херсонщині загострюватися бойові дії. І тут що квін диявол, що додатково диявол випав, знову ж таки щось значне, потужне застосує Росія при обстрілі України. Тому будьте уважні. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у моїх глядачів все буде добре, а цей прогноз буде для них лише попередженням. Давайте подивимось до кінця місяця, чи будуть якісь, ну, взагалі критичні ситуації в Україні від дій Росії. Тут конюшина, жінка, сад і вершник. Можуть загостритись наступальні дії і досить таки сильно будуть бити по центральних площах міст. Будьте дуже уважні. Дивіться, випадає ось тут, ну, якщо подивитись нумерологічно, то в період з 20 по 29 січня чекайте, Росія ще дасть про себе знати, і новий масований жахливий обстріл буде, на жаль. Далі, я робила про Трампа ще додатково прогнози. Подивіться прогноз від 6 листопада, я говорила про домовленості Росії з Трампом та що вони хочуть. І також робила прогноз від 2 листопада 2024 року, як буде Трамп себе вести. Він говорить одне, а зробить інше. На жаль, підтвердився мій також прогноз про те, що Трамп не закінчить війну за один день в Україні. Це було очевидно, і карти це так само показали, і зараз про це всі говорять. І хто не бачив мій таропрогноз про вибори в США, що я передрікала Камалі Гарріс, що вона все ж таки маловірогідно, що виграє вибори, то подивіться також.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Добре, давайте щось розглянемо про Трампа. Ось він говорить, що планує заборонити гендерну ідеологію Байдена, хоче припинити пропагувати гендерну ідеологію, вимагатиме повернутися до визнання лише чоловічої та жіночої статі в документах. Я вважаю, що це дуже адекватна ініціатива. Давайте подивимось, чи вдасться йому це реалізувати. Чи припинить Трамп пропагування гендерної ідеології. Шістка кубків, повернутись до минулого, повішений, десятка пентаклів і король жезлів. В принципі, він буде впроваджувати цю ініціативу, повернути, як було, в нього такі плани є, але все ж таки це буде блокуватися рядом, мабуть, саме цих представників, які хочуть, щоб все так була все ж таки, як було. Тому він буде все це робити, але цей процес досить таки затягнеться. Трамп планує відновити смертну кару. До речі, там король жезлів випадав, він більше буде тиснути на те, щоб будувати патріархальне суспільство. Як то кажуть, досить займатися, ось, як би коректніше сказати, краще не буду навіть озвучувати, він більш таку жорстку політику гендерну буде проводити, не буде ось цього не визначено, ти мальчик чи дівчинка, або ти так, або ти так. І ось ці всі операції по зміні статі, все це буде зменшуватись, і, мабуть, я вважаю, що це нормальна позиція. Хоча пишіть в коментарях, можливо, ви притримуєтесь іншої думки. Добре, планує Трамп відновити смертну кару. Чи буде відновлена смертна кара? США. Вежа, суд, імператор, король кубків. От що стосується смертної кари, тут буде досить таки жорстко поставлене питання, і буде це впроваджуватись, незважаючи на те, що це дуже велике емоційне питання буде, буде багато хто проти, але ось щодо цього Трамп буде максимально, максимально тиснути, що той, хто наніс значну шкоду Америці, американським громадянам, американським інтересам, вони мають, я думаю, це якраз ось цей електричний стілець, що було дуже популярно в США. Хоча Хоча всякі бувають випадки, були неодноразово випадки, коли і засуджували невинних людей. Але побачимо, тут буде все ж таки ця ініціатива впроваджуватися, обговорюватися досить таки серйозно, щоб на рівні законодавчому привести до виконання. Як мінімум, тут може бути ще питання щодо розбещення дітей, хоча конкретно я це питання не розглядала, але якщо ось так взяти король кубків, п'ятірка пентаклів, що робити хімічні різні процедури для того, щоб такого більше не повторювалось в майбутньому, щоб ось цих всіх нехороших людей позбавити можливості знущатися над дітьми. Чому я так думаю? Тому що король кубків, п'ятірка пентаклів. Якщо ви маєте іншу трактовку, ви можете написати свою думку в коментарях. Будь ласка, робіть це коректно та толерантно, тому що таро – це не математика. Кожен може трактувати, виходячи зі свого практичного досвіду. В той же час мені цікаво, якщо хтось бачить цей розклад по-іншому. Що ж, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо ви ще цього не зробили, поставте обов'язково дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. В мене на каналі є ряд відео з відповідями на питання глядачів. Подивіться, якщо ще цього не бачили. І запрошую до перегляду наступного відео. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.